Привіт, це огляд бездротового фітнес-мікрофону від KIMAFUN. Зустрічайте KIMAFUN KM-GWP91. І зараз вам все детально про нього розповім, покажу та продемонструю реальні тести звукозапису. Починаємо. Мікрофон постачається в такій коробці, всередині якої ви знайдете круту сумку-чохол, всередині якої вже сам передавач гарнітура, водонепроникний мікрофон дві штуки в комплекті, приймач, адаптер з 3,5 мм на 6,35 мм, перехідник для підключення до смартфонів, подвійний USB-A кабель для одночасної зарядки приймача та передавача, USB-C та магнітна зарядка, вітрозахист на мікрофон дві штуки, дві запасні гумові заглушки для магнітних контактів та інструкція на англійській мові. Сама гарнітура отримала пофарбовану поверхню, яка захищає мікрофон від пилу, поту, вологи та води, клас захисту IP67, занурення пристрою у воду на глибину до 1 метру з тривалістю занурення до 30 хвилин. І це, до речі, ми перевіримо. На лівому вусі гарнітури є кріплення для гнучкого водонепроникного мікрофону. Також на лівій частині в нас кнопка увімкнення мікрофона та кнопки плюс-мінус для регулювання гучності запису вашого голосу. І поруч на корпусі LED-індикатор. На правій частині під гумовою заглушкою знаходяться контакти для магнітної зарядки. Приймач отримав зручний штекер 3,5 мм, який можна регулювати для більш зручного підключення до камери чи будь-якого іншого пристрою. Тут в нас кнопка увімкнення, LED-індикація підключення та рівень заряду приймача. І збоку в нас USB-C порт для зарядки самого приймача. Також тут є ще кнопка Channel, яка нібито перемикає канали, але різниці я не відчув. KIMAFUN KM-GWP91 використовує міжнародну бездротову передачу 2,4 ГГц, яка легко та автоматично підключається протягом 2 секунд. Просто затисніть кнопки увімкнення на передавачі та приймачі, і все підключення успішне. Вбудованої батареї вистачить приблизно на 5-6 годин роботи, а повна зарядка займає приблизно 2 години. Діапазон роботи мікрофона до 20 метрів прямої дистанції, це ми, звісно, перевіримо. Також цей мікрофон використовує водонепроникний і пилонепроникний конденсатор і вбудований інтелектуальний чіп шумозаглушення, який може ефективно усувати перешкоди навколишнього середовища та точно фіксувати ваш голос під час розмови. Крім того, технологія всеспрямованого звукознімача робить ваш звук голоснішим і чистішим, забезпечуючи надійні та довговічні мікрофони для інструкторів тренувань. А зараз вам продемонструю реальні тести запису звуку вдома, на вулиці та тест водонепроникності цього мікрофона. Починаємо. Тук-тук-тук, записую на бездротовий мікрофон KIMAFUN KM-GWP91. Зараз я знаходжусь від камери приблизно в пів метра метр, і ось так ми записуємо. І ось, до речі, дивіться, як це виглядає на голові. Натягнув я цей навушник, і ось так це виглядає. Тут мікрофон гнучкий, я його можу крутити як хотіти. І ось так ми записуємо звук на цей мікрофон. Давайте я зроблю зараз тишу.
От зараз ви почули, як він записує шум, і, звичайно, нічого обробляти не буду, і ось так ви чуєте якість запису мікрофону і мого голосу. І давайте зараз я ще вийду на вулицю, подивимося, як він буде на вулиці писати. Заявлену дистанцію не візьмемо чи не візьмемо, але, як показує практика, всі мікрофони, які я тестував бездротові, вони беруть ту заявлену дальність і, в принципі, записують нормально. Якщо, звичайно, їм нічого не заважає, тупо пряма дистанція і все добре. Тому давайте зараз я піду на вулицю, а потім вже зробимо висновки і ви напишете свої думки в коментарях. Поїхали. Отже, вийшов я на вулицю, зараз я знаходжусь від камери приблизно в 5 метрах, і що характерно, я знаходжуся трішки вище, ніж знаходиться камера. Тут трішки гора йде, і я зараз буду вгору підійматися на 20 метрів і подивимося, чи візьме мікрофон ту дистанцію, яку він заявляє, до 20 метрів. І ось так мене чутно, пишіть, що думаєте, на 5 метрах це робоча дистанція, я вважаю. От ви почули, що був тук-тук, дійсно запис йде на цей мікрофон, а не на що інше. І ось так ми записуємо. Зараз буду брати іншу дистанцію і казати, що і як. Так, зараз я знаходжусь приблизно в 10 метрах від камери і повторюся знову, я на горі, ніж камера. І тут вже така дистанція 10 метрів. Вона, звичайно, пряма. Тут нібито дерева не заважають, хоча тут дерево одне повалилося. І ось так ми пишемо. Так, це вже 15 метрів, вже більш така відчутна дистанція. Повторюся, я на горі, а не на коні. І ось так ми записуємо на 15 метрах робочої прямої дистанції. Пишіть свої думки в коментарях. Ну, як мене чутно на 20 метрах, я піднявся майже на гору, і ось так мене приблизно чути. Давайте, я не знаю, там моніторинг ніхто зараз не проводить. Давайте я підіймуся ще вище, можливо, на 30 метрів, і подивимося, як воно буде. Отже, я на горі, це десь приблизно, можливо, 30 метрів, але там ніхто не заявляв нам, що на 30 метрів буде працювати. Не знаю, працює чи не працює. Ну, дивіться самі, як воно працює чи ні, але ось так ми десь записуємо. Красиво, річка, на вулиці більше 10 градусів. Нормально. Осінь, початок листопада. Якось так, спускаюся. Але обережно, обережно спускаюся. Якийсь я фітнес-тренер. Записуємо. Опа, опа, опа. Ти записуєш? Отже, як і обіцяв, тест на водонепроникність. Тут, я нагадаю, у нас IP67, а це означає, що занурення у воду до 1 метру до 30 хвилин. Звичайно, я не буду 30 хвилин занурювати у воду цей мікрофон. Я просто його зараз занурю у воду, дістану і подивимося, як він буде працювати. Принаймні, це китайці заявляють, що можна в басейні плавати і все буде з ним нормально. І мене китайці також попросили це продемонструвати вам. Звичайно, зараз вже майже скоро зима, осінь, я десь на річці це не зможу вам продемонструвати. А ось, наприклад, у звичайній воді, дивіться, зараз вам покажу.
Я догадаю, все побачило, що вода є. І зараз, дивіться, я занурю у режимі реального часу. Так, він повністю занурений. Це саме мікрофон зараз повністю занурений, а зараз я занурю сам мікрофон. Ну ось, якось так. Зараз він повністю мокрий. В мене мікрофон, не знаю, там камера вам передасть чи ні, але мікрофон повністю мокрий. Я не знаю, як воно там записує, але якось так. LED-індикатор горить, що нібито працює, але не знаю. Давайте зараз ще. Дивіться. Ну все, гадаю, зараз другий раз занурив повністю у воду, нібито все працює, під заглушками все нормально. Ну, не знаю, якось так. Китайці це заявляють, гадаю, повинно все працювати. Ну, дивіться, пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. KIMAFUN KM-GWP91 – це дуже якісний та крутий бездротовий водонепроникний мікрофон. І що ви отримуєте у підсумку? Дійсно, це якісний бездротовий мікрофон з якісним звукозаписом. Функцію водонепроникності по стандарту IP67, і як ви побачили, вона дійсно захищає, і мікрофон працює після занурення у воду. Також це дуже зручна мікрофон-гарнітура для коучів та проведення якихось тренувань, семінарів і таке інше. У підсумку можу рекомендувати до покупки KIMAFUN KM-GWP91. Посилання, де купити KIMAFUN KM-GWP91, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!